Тричі сьогодні в Україні оголошували повітряну тривогу. Усе через зліт російського Міг тридцять один К. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, винищувач злітав із авіабази в Саваслейці Нижньогородської області Російської Федерації. Тричі ворожий ракетоносій летів у напрямку Тамбова і повертався назад. Можливо, це тренувальні польоти, але небезпека застосування гіперзвукових ракет «Кинджал» зберігається, тому вмикається тривога, розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. У Чорному морі зараз немає калібрів. Про це заявила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил охорони і оборони Півдня Наталія Гуменюк. Агресорка Росія не вивела до Чорного моря носіїв цього типу ракет. Наразі всі кораблі перебувають у пунктах базування. Разом з тим Гуменюк зауважила, що ситуація з наявністю ракетоносіїв у Чорному морі динамічно змінюється. А я нагадаю, що відбувається з ворогом, який ступає на українську землю. За минулу добу Збройні сили України докинули до пекла тисяча шістдесят російських вбивць. Тож за час повномасштабної війни в Україні загинули вже майже сто п'ятдесят п'ять тисяч окупантів. Маю ще одну чудову звістку. Наші вдома. Україна повернула додому сто тридцять своїх людей, сто двадцять шість захисників та чотири захисниці. Це воїни Зе Ес У, нацгвардійці, прикордонники, військові з Державної спеціальної служби транспорту. Серед них вісімдесят сім захисників Маріуполя, сімдесят один з яких з Азовсталі. Також повернули взятих у полон районі Бахмута та Соледара, загалом тридцять п'ять із Донецького напрямку. Більшість людей, які повернулися додому, мають важкі поранення.
Україні!